Ви на YouTube-каналі LuxAuto. Сьогодні ми з вами будемо розглядати автомобіль Volkswagen Touran. Пробіг 235 тисяч кілометрів, рік 2014, двигун 1,6 дизель. Цей Volkswagen Touran є семимісним. Свіжопригнаний автомобіль з Австрії. Дуже хороший стан автомобіля. Рідкісний графітовий колір, який гармонійно дивиться на даному автомобілі у парі з легкосплавними оригінальними дисками Volkswagen R17. Семимісний, хороша літня резина Barum, передні та задні парктроніки, система напівавтоматичного паркування Park Assist, двозонний клімат-контроль, датчик дощу та світла, система старт-стоп. Авто свіжопригнане із Європи і вже на українській реєстрації. Допоможемо із переоформленням. У наявності всі необхідні документи до автомобіля. Більш детальна характеристика та відповіді на ваші запитання ви можете дізнатися у наших менеджерів. А ще ми раді оголосити вам нові послуги від нашого автомайданчику. Повний комісійний викуп вашого авто. Також ви зможете скористатися послугою Trade-in, продати свій автомобіль нам і взяти той, який найбільше вам до вподоби. Доставка авто і пасажирські перевезення за кордон для тих, хто хоче сам поїхати за своїм автомобілем. Телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Наша адреса: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. Якщо ви хочете замовити авто, не виходячи з дому, то пропонуємо вам зайти на наш сайт luxavto.com.ua. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.